І в мене питання до колег-депутатів, зокрема, от, наприклад, сьогодні Богдана нема, але я хочу згадати його. Оці от позовні заяви на сьогоднішній день, це що, недолугість і нерозуміння перспектив нашої держави, чи це свідомий підрив майбутнього, яке ми на сьогодні намагаємося максимально в таких важких умовах зберегти і покращити, задіяні в процесі?
Дякую. Без прізвищ скажу, якщо директор школи і підрядна організація в умовах війни розпочали роботи без наявності певних документів, чисто формальних, для того, щоб швидше зробити укриття в школі для дітей і персоналу, то їм, мабуть, треба дякувати, а не пасквілі писати заяви і натравлювати на них правоохоронців для того, щоб там комусь відкривали кримінальні справи, а хтось заробляв на адвокатських послугах або на переглядах в своїй газеті. Тому, шановні колеги, зважайте, будь ласка, на це. І якщо ми, ну, заради заробляння на адвокатурі і на лайках, і переглядах, і монетизації в рекламу сторінки в якомусь виданні, ну окей, працюйте так. Тільки тоді, вибачте, коли, ну, прийде час, вас за це запитають теж. Тому, будь ласка, зважайте, колеги, якщо вам навіть персонально не подобається той чи інший депутат, іти на нього, як кажуть, стукати або зливати, да, і жертвуючи тим, що діти не зможуть нормально вчитися певний період, поки там буде розслідування, щось десь комусь заблокують або ще щось. Ну, теж нормальна політична кар'єра, нормально невдахи депутата. Добре, Лариса Олексіївна, будь ласка. Будь ласка.
Шановні колеги, дякую за те, що багато часу нам сьогодні вдалося приділити цьому важливому питанню освіти. Але якщо у нас уже дискусія переходить не, скажімо так, обговорення шляхів рішень, а з пошуку винних, бо Віталій Олексійович тут згадав мого колегу депутата Лазоренка, пані Зінаїда теж шукає винних і висловлює обвинувачення, то доводиться і мені відреагувати. І я хочу нагадати, що перш ніж звинувачувати депутатів, давайте згадаємо, коли ми почали цей процес ремонту укриттів. Давайте згадаємо Віталія Олексійовича, який цілий рік, перший рік повномасштабного вторгнення говорив, що в нас в дитячому садку взагалі підвалів немає. І мені довелося піднімати документацію з департаменту освіти, акти обстежень, приходити тут на сесію і просити вас піднімати цю тему. І ми бачили, що в тих актах було вказано, так підвали так і є. І зараз йде ремонт, все-таки є підвали. Тому я вважаю, якщо вже почали шукати винних, то давайте частину цієї провини візьме на себе і Віталій Олексійович.
Тому що, Віталій Олексійович, на жаль, цілий перший рік повномасштабного вторгнення не було вказівки, не було вашої доброї волі, щоб розробляти проекти і щоб почати цю роботу з укриттів. А тепер, звісно, директори шкіл хочуть пришвидшити цей процес, вони змушені брати на себе ось цю додаткову відповідальність, вони в такому безвихідному становищі. Одним словом, я би дуже просила, якщо ми обговорюємо важливі питання, давайте все-таки обговорювати їх у галузі пошуку рішень, а не пошуку винних. Тому що якщо ми переходимо на пошук винних, то, повірте, мені буде що
Дякую. Шановна Лариса Олексіївна, я вам нагадаю, що перший рік ми всі кошти фактично спрямовували на те, щоб відновити теплопостачання. У нас були певні проблеми, але вас вони, мабуть, не стосувались, бо ви живете в Крюкові, і там дещо інша була ситуація, вам легше. Тому про перший рік, куди кошти і все інше, будемо говорити після війни. Подивитись, яким ми частинам, що ми робили і на що ми спрямовували всі свої зусилля. По-друге, під дитячими садочками насправді багатьма не було підвалів. І я дуже прошу Геннадія Федоровича запросити Ларису Олексіївну на екскурсію. На екскурсію до центру соціальної реабілітації дітей на проспекті Свободи, де діти пригибалися для того, щоб зайти в укриття, і де довелося на 1,5 метри десь поглибити підвал і фактично створити його заново. Подивитися, як зараз під центром ну, Академію майбутнього, наприклад, викопують ділянками, фундамент висить, а під нього підливають і роблять певні роботи по проекту, тому що це треба робити дуже довго. Фактично створюють заново підвальне приміщення, якого теж не було. Підвали, в яких можна було боком лише протиснутись, зараз на повний зріст, з вентиляцією, з освітленням, з повною системою комунікації і всього іншого.